Втім, і в новорічні та різдвяні свята змагання під егідою міської федерації не припинятимуться. Вже в перший уікенд нового року на нас чекає традиційна зимова першість обласного центру. Ну а підсумовуючи рік, що минув, до футбольної спільноти із вітальним словом звернувся керманич федерації міста, голова обласної футзальної асоціації та засновник і президент народної команди «Футбольний клуб Вінниця» Дмитро Руденко. Згадати в останні дванадцять місяців є що, а головне переконатися, що футбол швидше за все не завдяки, а всупереч залишається наймасовішим вподобанням вінничан та гостей міста. З року в рік зростає кількість команд та учасників, а разом із ними з'являються і нові турніри та змагання.
Дорогі вінничани, представники футбольної громадськості, із задоволенням використовую можливість привітати вас із наймасовішими та найочікуванішими святами – Новим роком та Різдвом Христовим. Щороку кількість футбольних змагань у нашому місті зростає. У дві тисячі шістнадцятому під егідою Федерації футболу зіграли близько двохсот команд, у яких підвищували майстерність більше двох з половиною тисячі спортсменів. Упевнено заявляю, що у минулому році місто жило футболом, організовуючи, граючи та вболіваючи за улюблені команди. Від наступаючого дві тисячі сімнадцятого року ми очікуємо якісних футбольних турнірів, нових команд, щирих перемог та не меншого задоволення від гри у футбол. Шановні вінничани, вітаю вас із Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай Новий рік виправдає усі ваші надії та сподівання. Миру вам, злагоди та реалізації найзаповітніших мрій.